Як тебе звати? Згідно закону України СБУ, блін, якщо ти зараз
У мене є документи на відстрочку, але вони їм пофіг.
Дивіться, а ну стій!
відео знімаєш, то зараз
У мене є, у мене
Знімаю.
поїдеш з
мама інвалід,
Ви
поліцаєм.
друга група,
тверезі?
Все,
Так точно.
подивіться.
дайте сюди документи.
Ви тверезі?
Мужчина, ви будете мені допомагати.
Подивіться документи. У мене є документи, це мама друга група, і вона потребує
Дивіться, у хлопця є документи. Все, я
Ага, то ви з ним разом чи що?
догляду.
ніколи в житті, перший раз цього хлопця бачу.
Та ми перший раз бачилися. Та
Я
Вона вийшла просто.
подивіться.
попереджаю зразу згідно закону України, якщо ти мою морду знімаєш,
Вон наступний. Вон.
Але ви теж понесете відповідальність,
то ви зараз...
Я тобі дам
що ви не в правах закону
Так
тобі.
дієте.
точно, ми зараз чекаємо
Друга відповідальність.
А ну дивіться, невиліковний.
поліцію і з вами будемо зараз розбиратися.
Дивіться, мужчина, він має невиліковну хворобу, особа.
Ну дивіться, ми його тому і веземо на
Стоп.
Безстроково.
ВЛК.
Ні, ви його не повезете нікуди на ВЛК.
Ні, а ви думаєте, я не знаю, як там ВЛК проводять?
Зараз ви будете
Мужчина, будь ласка,
Ви
розбиратися з тими людьми,
якщо у вас загинув брат,
викрадаєте мене і все.
якими це.
Там навіть він нічого
дайте сказати.
Документи є.
підписувати не буде, як старий чи поїде.
Дайте сказати, дивіться, в мене загинув брат, я б ніколи б не побажала там нікому бути.
Думаєте, я не знаю?
Можу зараз показати. Я
Та він
Ми чекаємо
говорю, чекаю, ну
п'яний, подивіться на нього.
поліцію.
якщо він має документи.
Звідки?
Та їм все одно.
Я його перший раз бачу. Ну дивіться.
Звідки ти бумажка у вас?
От веземо, щоб лікарі
Так він передав, у нього в кульку
Ні,
перевірили і
були.
які лікарі, ну
відпустили, що в нього.
А може ви тут
якщо...
Та вон відразу ви по ВЛК направляєте.
домовилися, я не знаю. Зараз приїдуть органи
Що домовились?
Вони не приймають заяву в
слідчі,
Ні,
ТЦК.
відповідальні і будуть розбиратися.
ні, так не буде.
ТЦК написати заяву,
Так буде.
Ні, якщо ти кажеш, що ні, зараз приїду.
Ви подзвонили в поліцію?
Так, екіпаж все.
Ми чекаємо екіпаж, все,
ТЦК заяву.
І нехай мої приїдуть сюди, я їх побачу, і хай вони
документи. Ну,
І ви зараз мене тримаєте,
мені дивляться в очі і будуть його крутити на
не
викрадаєте мене.
ВЛК.
так, так,
Ні.
І телефон
що точно.
А вас?
забрали.
Так точно.
Як телефон забрали?
Так точно.
Телефон забрали, почекай, я в ТЦК подавав оголошення, ці всі документи, їм все
У
Так, я тебе сфоткаю,
одно.
вас є якийсь номер
Вони...
бо ту морду, щоб я тебе
телефону ваших родичів? А ну давайте мені.
Дружина біля ТЦК стоїть, вони її не
зразу це, бо то щось. Я тебе попередав про
Добре.
А ви не маєте
пускають.
кримінальну.
права, а ви не маєте права на приватний пристрій
Вас не пускають.
Вона не підходила до брами.
фіксувати.
Вона підходила до брами, ці документи привезла, бо ви навіть не дали мені їх показати на вулиці.
Ну мені... Можеш мене зняти?
Ви
Ні,
Зніми мене.
викрадаєте.
я ту
Ні, мене також.
А він всі закони
людину два рази попередив, що
Ви безпідставно викрадаєте.
порушує, це я не знаю, це не військовослужбовець.
водозйомка заборонена.
Ну як я вас брат, ви кажете, загинув, ви можете таке робити.
І ви мене відправляєте туди.
Ну вам...
Ми є на службі, ми маємо його
Та якій
Дивіться,
завести на ВЛК.
службі, вбити
дивіться, мужчина.
Так, я бачу, у вас є людяність, я бачу ваші очі.
і все.
Ну, я мушу завести, ми маємо.
Дивіться, я знаю, що
Мене,
Ми
Так, йому
дивіться, в мене...
їдемо, зараз поліцаї розберуться,
дали направлення, ми маємо завести на
Добре,
все.
ВЛК.
Його немає
розмовляти.
ви служили, скажіть мені.
вести, немає в нас примусового, розумієте?
Зараз поліцаї пішов.
В мене рідний брат,
Та
А
дивіться, рідний.
мені все одно, що у вас сталося, ви
ви мене тримаєте.
Його має брати, кого
тримаєте його документи,
Відпустіть, будь ласка.
Давай зараз приїду слідчий.
незрозуміло, тут робите істерику. Телефон забери, ти що, не зрозумієш, що я тобі говорю?
Мене всі документи.
Ну фіксую ваше правонарушення.
Так точно! І ти зафіксував, що я тебе
Так.
У мене мама хвора.
попереджав, що співробітників в воєнкоматі знімати заборонено згідно закону України, це карається криміналом.
Ні, такого закону немає. Такого закону немає. Ні.
Так точно.
Ні.
От зараз приїде поліцай і зараз тобі
Окей.
Там нічого
поясню ситуацію.
Окей.
нічого.
Вас я бачу, є людяність, і вас 100.
Будь ласка.
Так не можна.
Саме вас я бачу.
Так не можна, як я людині казав, зараз буду за ним пакати, чого його пакують.
Кого?
А ось цю людину, що знімає мою морду.
Мужчина, так не можна. Я вже скільки раз бачу, як тут ці хлопці.
Він має право знімати, так що ви йому не зможете заборонити.
Так немає він права знімати.
Чому це?
Та він бухий, подивіться на нього.
Ну, а якщо ви порухуєте, якщо ви будете його бити,
Він бухий.
Немає права, я попередив.
блядь, теж не можете.
Я попередив.
Чому ви мене тримаєте?
І що?
А?
І що далі?
Хто вам дав такий наказ тримати?
Нічого не далі, ми чекаємо поліцію.
Далі людина знімає як хоче. Вона має право повне.
Ні. Ти зараз поліцай будеш розказувати, мені все одно, що це. Я попередив і новий морду цей.
Я не буду нікому розказувати.
Ну зараз приїде екіпаж і буде розказувати, хто що має.
Зараз приїде екіпаж поліції. Добре, я розкажу, я їм розкажу.
Ну.
Дали направлення на ВЛК.
Він розкаже, він телефон покаже.
Я розкажу. Дивіться,
Може, то взагалі москальський якийсь то шпіон,
У мене є ці документи, дружина привезла, я на вулиці не зміг
дивіться.
що тут
Угу.
показати.
оце.
Сихівський районний територіальний комплектування, дивіться, 24 листопада 25-го цього, що він на ухиляти.
Отак ламається життя людини, правда?
Зараз будемо все говорити, що там має, хто ламає, що не ламає.
Ви мене затримали.
Так воно і буде. Така б***ька країна. Одні крадуть, жирують, а другим жити не дають, правда?
А одні в гражданці ходять і похуй, так точно, ну. І знімають тут оце. І похуй. Що одні форми ходять, одні гражданці і знімають тут морди, що це всі умні такі.
Та не ламайте життя пацану, пустіть його, найде додому.
Ну, зараз приїде екіпаж поліції і розберуться зі всіма тут.
Я хотів написати заяву, ви не
Особливо з отим відео.
мені привезла дружина документи.
А що ви? Чого?
Я попередив згідно закону України, що я є в формі, що то є ТЦК і тобі заборонено знімати.
У вас же законна діяльність, вас же ж не заборонено.
У вас нема шевронів, по-перше.
Ну але ви теж
Нема.
Ти будеш розказувати це, що
незаконно поводитесь. Викрадати
Що має
тебе
людей — це норма?
повне право знімати.
нема, що є.
Звідки ми знаємо, що я військовий?
Я тобі ще раз казав.
Де ваші шеврони, що ви є працівник?
Ти будеш зараз
Той вам в
Не
розказувати представника, що ти
цивільному вон.
тикайте, я до вас говорю на ви.
мені ліпиш?
Як догляд
Ну.
Не тикайте мені, будь ласка.
А ви хто?
Що вам сказати?
Ви з поліції?
Дивіться, за маму. От вам говорю,
Ні.
Ну.
11 за маму, що мама має
То гірше, ніж поліція.
А яка гірше, ніж поліція?
Слухайте, не ламайте життя людині, то пустіть його, що ви не людина.
Ходи замість нього, ходи в машину зараз поліція, ходи, чого ви всі тут стали? Я в формі стою, ви всі такі модні, за вас треба йти людям помирати, здихати, а ви тут всі такі модні, правильно?
Ну не дають. Не дають викрасти, а що?
Але є закон!
Виривайся, виривайся, виривайся.
Є закон! Ви ж, блядь, не...
Виривайся, залишай сумку, хай залишають.
Але якщо він має документи, то чого ні?
Виривайся.
Дивіться, то таке нам на душі потім мати таке.
Він має документи?
Да, вон має документи, викрадають навіть документи.
Ну, а чого його крутять?
Ну тому що він бухий.
Хто?
Оцей бухий.
Добре, ну тоді викликаємо поліцію, і поліція складає протокол, дихаємо в трубку і по всьому.
На вашій совісті, мужчина. У вас є совість, у вас є діти.
Народ, а зараз ви получите ще тяга, дивіться, скільки народу зібралося.
І крадуть гроші. Ну то що ж ви таке робите? Ну люди добрі.
Не пустіть, в мене всі документи є.
Ну та що ж ви?
Пустіть людину, що ви це?
Боже, і зараз порву.
Тікай!
Просто біжи, блядь.
Все.